Українська народна казка Лисичка кума. Хотілося лисичці медом поласувати, то все вона м'ясне їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку та так любесенько перед вуликом сіла та лапу туди й засунула, щоб медку дістати. А бджоли того й не злюбили. Як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона як дремене тоді з пасіки, втікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, уся морда в неї розпухла. Лежить вона, лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя, спрошуся до нього жити, у нього меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить, а лисичка: Та не мурчи бо, так страшно. Ведмедику, братику, а то я й злякаюся. Давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. От і почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясива. Є і йому, і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Піди та піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема чого робити, приніс ведмідь і меду. Аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за скільки там часу виїли весь мед. А той другий вулик на горищі заховали, зими ждуть. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думає та й думає, як би його тим другим вуликом поласувати. Полізла б на горище, та ведмідь зараз спитає: чого? Лежала, лежала та й надумалася. Стук-стук хвостиком об стіну. Ведмідь і питає: Що то стукає? Та то стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та зараз на горище, та до того вулика, та й наїлася, скільки хотіла. Вертається, а ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеного звуть?
Та початочком. Яке чудне ім'я. От, яке піп дав, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знову лежить лисичка та стук-стук хвостиком об стіну. А ведмідь питається: Що то стукає? Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика, то вже так ласувала, що мало що в ньому й зосталося. Вертається додому, ведмідь прокинувся та й питає: Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. Ведмідь: Оце ж таки, які в твоїх хрещеників імена чудні. А лисиця: Що ти вигадуєш, старий? Де ж таки чудне, коли й свята середа є? А може, каже ведмідь. Третього дня знов лисичка лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь прокинувся та й питає: Що воно все стукає та й стукає? Та то мене в куми кличуть. Оце як тебе, стара, часто в куми кличуть, каже ведмідь. Е, старий, бо мене люди люблять. Ну, то йди. Пішла вона, увесь мед виїла і вулика перекинула та й вилизала. Тоді прибігла в хату, лягла та й лежить. Ведмідь питає: Ну, як же твого хрещеника звуть? Та як же там? Перекинь та вилижи. Оце ще! Такого імені ще й на світі не було. Що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп що знаєш? Ну, нехай буде й так. А через скільки часу й зима прийшла, ведмідь і каже: А треба б уже, стара, й медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній. Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. А що я вчорашнього дня не діждала, коли я їла? А брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, то ти ж мед їла. Тепер же я тебе з'їм. Та до неї, а вона від нього та в ліс, як дременула, то тільки її й бачили.